Доброго дня, діти! Проходить чудова осіння пора, вже стало прохолодно на вулиці, птахи вже відлітають у теплі гаї, і дощик накрапає осінній на вулиці. Але ми все одно радіємо цій гарній чудовій осінній порі. Діти, а давайте з вами проспіваємо чудову пісню про осінь, яка називається «Осінь наступила». Уважно дивіться картинки-підсказки, слухайте пісеньку і повторюйте слова. Будьте уважні, тепер починаємо.
Осінь, осінь наступила, листя посипається, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, жучки та мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Яка була пісня? Весела чи сумна? Так, пісня була весела, гарна. Молодці, діти! Чудово заспівали пісеньку. До побачення, до нових зустрічей!